Доброго дня! Дивіться, яка нова іграшка з'явилась у нас в групі.
Доброго дня, малята. А де це я? Ніколи такого не бачила.
Ти у груповій кімнаті. І зараз ми покажемо, що в нас тут є.
В нашій груповій кімнаті є те, що полюбляють усі діти. Це іграшки. Дивіться, як їх багато. Ось велика пірамідка і багато маленьких. Дивіться, скільки іграшок стоїть у шафах. Вони чекають на діточок, щоб їми гралися. А ось велика лялька і багато маленьких. А це велика машина. І ось як багато маленьких. А це спальня. Діти, пригадайте, як називається предмет, на якому сплять діти? Так, ліжко. Дивіться, як багато ліжок у нашій спальні. А це їдальня в нашій групі. Дивіться, як багато столів в ній є. А це один стіл, багато столів.
Пропоную батькам пограти з дітьми у дидактичну гру «Де іграшка?». Хай дитина сховає свою іграшку, а ви запитуєте в неї, де іграшка? Таким чином ви збагачуєте словниковий запас дитини та стимулюєте їх мовленевий розвиток. Ну що, жабка, сподобалась тобі у нас в групі?
Так, дуже. До нових зустрічей, малята!